Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні знову Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент Товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
Дякую за те, що завітали. Маємо сьогодні таку непросту розмову, але дуже корисну, дуже потрібну. Дуже багато людей зараз нарікають літо, спека, і дуже багато є скарг на гіпертонію, на високий тиск. І я знаю, що ви так само маєте гарний досвід боротьби з такими з наслідками інсультів. Це також тема, яка зараз багатьох людей турбує, тим більше, що інсульти помолодшили, як каже медицина.
Мгм, так.
Давайте, оскільки дуже багато дзвінків і запитань від наших глядачів, сьогодні саме про це поговоримо, допоможемо тих, кого це цікавить.
Е, Так, ви знаєте, що якщо людина страждає на е, гіпертонію, то вона не повинна думати про те, що вона понижує тиск, от вона дали їй лікар, е, дав пігулки, і вона вже кілька років користується цими пігулками, незважаючи на те, як сприймається печінка, ту хімічну дозу, так би мовити, шкідливу, можливо, е, у великій, да, великій мірі, <clears throat> е, великій дозі для печінки.
Угу. І причому щоденно зазвичай.
Вона е, відчуває іноді, що вже ці пігулки не допомагають. І тільки тоді вона може звернутися до лікаря і каже, що у мене тиск підвищується, вже дуже зашкалює, а пігулки не допомагають. І лікар, звичайно, шукає щось сильніше, те, що би могло понижувати тиск. І мені іноді так якось шкода лікарів, я їм співчуваю, що у них е, немає е, засобу, який би міг лікувати гіпертонію. Вони можуть лише давати ті е, пігулки, які понижують тиск тимчасово. От, наприклад, якщо у людини понижений тиск вранці, то вона випиває пігулку, ковтає пігулку ту, і тиск понижується, але е, до вечора. А ввечері, коли вона лягає спати, знову за ніч до ранку тиск понижується. І так все далі ускладнюється, усклад...
Підвищується навпаки. Угу.
е, да, тиск підвищується, і так далі все ускладнюється і ускладнюється. В народній медицині такого немає. Там немає засобу такого, який би взяв і понизив тиск. Хоча є. Я е, марно так кажу, можна взяти, наприклад, калачик, герань дома, пеларгонію, той круглий е, листочок, який росте на підвіконні і квітує червоними яскравими квітами. Взяти листочок того калачика, покласти на зап'ястя, прикріпити його на десять-п'ятнадцять хвилин. Через десять-п'ятнадцять хвилин тиск, якщо навіть не нормалізується, то він понизиться.
Він не буде такий високий. Це те, що ми застосовуємо місцево. Тобто, отак от. Або ж іноді буває так от напад стенокардії, або ж от серце заболіло, то також шукаємо щось те, що вдома не може усунути той напад. Ми беремо тоді зубочок часнику, ковтаємо його цілий, і напад стенокардії проходить. І в той же час, якщо заспокоюється серце і нервова система, тиск також нормалізується. Але найчастіше, звичайно, це я бачу, коли хворі нирки. Якщо хворі нирки, тиск, оце той нічний тиск, який у людей може з вечора до ранку підвищуватись. Для лікування нирок є багато нині рослин, але нині хочеться звернути увагу на оцю жовту квіточку, таку кашку своєрідну, яка лікує сечостатеву систему, яка лікує нирки, яка покращує в них кровообіг, їх роботу, функцію. І оця рослина, кашка називають її, називають її по-різному. А я, я хочу сказати медом, а кажуть, що медяник.
Дуже духмяна, медом пахне.
Ну, от, кажуть, що медяні всі розливи на луках є нині. Отже, будуть працювати нирки нормально і буде нормальний тиск у гіпертоніків.
А листочки у неї такі схожі, наче в кропу дрібненького.
Тому, да, як кріп. Ось такі, бачите, листочки, ось вони. Листочки можемо показати, бо воно тут є.
Так, щоб люди побачили, що це за рослинка.
Ось так, щоб люди побачили, які листочки, так. Як кріп.
Ось такі, або як холодок, кажуть, такі кладуть до букетів.
<clears throat> Да, як, да, як кріп.
Угу.
От, тому беремо цю рослину, чайна ложка на склянку окропу. Це для того, щоб пити по чверті склянки. Можна взяти столову ложку цієї рослини і листочків, і особливо квітів, заварити склянкою окропу і потім пити столову ложку, пити по одній або дві столових ложки, але можна вже пити частіше для того, щоб понизився тиск. І нормально працювали нирки. Ця рослина дуже добре діє на сечостатеву систему, допомагає ниркам працювати. Окрім того, є ще інші рослини. Є така рослина, ось як морква дика. Вона також лікує нирки. Особливо е, цю рослину е, дав багато в своїх фітокомпозиціях, у ліках Мамчур, Федір Іванович Мамчур. А він робив фітокомпозиції, він робив ліки із цієї рослини і писав кругом, що це даукус, тобто морква, даукус карота, то морква посівна, а це морква така природна. І ось вона також допомагає людям лікувати нирки, всю сечостатеву систему. Вона підсилює роботу нирок так, що виводить із нирок і взагалі з організму виходять білі солі, тобто лужні солі, фосфати, трипольфосфати, карбонати. І нормалізується тиск, а ще й тому, що ця рослина лікує стенокардію.
І ось, ви розумієте, взяли ми отакий зонтик цієї рослини.
А вона така дуже доступна, вона повсюди росте.
Так, багато дуже є її. Взяли такий зонтик, заварили в склянці окропу і по чверті склянки чотири рази на день. Якщо тиск високий, то можна, і серце болить, то можна пити ковтками, ковтками пити оцей е, настій, і е, нормалізується тиск, серце не болить, людина почуває себе добре. А відтак ще ж і солі виходять, ще ж лікується остеохондроз. Ось така рослина також може допомогти. Але е, часто це якщо хворі нирки. Якщо ж хворе серце і тиск такий буває непевний, то підвищений, то понижений, то всякий різний, то ми знаємо, що є глід, глід, бояришник.
Серцеве,
Назбирали вже квітів глоду, тепер ми чекаємо, коли дозріють ягоди глоду, і будемо брати їх.
ягоди
Ну, можна брати навіть листочки глоду. Чайна ложка на склянку окропу, заварили по чверті склянки чотири рази на день, і тиск буде нормалізуватися. І що характерно, не лише у гіпертоніків, а й у гіпотоніків. А гіпотоніки також страждають. Це особливо ті, ті люди, у яких хвора щитовидна залоза понижено працює.
страждають,
А буває так, що і гіпотонік, і гіпертонік. Щитовидка тягне тиск донизу, присаджує його, прибиває, і підшлункова залоза, якщо вона хвора, а нирки, в свою чергу, вночі під, підвищують тиск.
піднімають.
І тоді тиск такий, і понижений, і повишений. І не знаєш, чим людині допомогти. А в нас же є бояришник, тобто глід колючий, але треба пам'ятати, що він з колючками.
Глід.
І глоду треба брати також е, чітко, треба брати чайну ложку на склянку окропу.
Не переборщити.
Якщо, да, якщо він сухий, висушені квіти, якщо вони втратили вже свою цілющу силу, то можна брати, звичайно, і столову ложку. А якщо свіжо зібраний або законсервований, то чайної ложки достатньо. І кажуть гіпертоніки, що не буває так, щоб була гіпертонія, а людина була спокійна. Нервова система дуже чутлива у людей, особливо щитовидка дає цю чутливість. А ще я кажу їм, от дивіться, як, як я можу вам сказати, чому страждає ваша нервова система. Підшлункова залоза на два пальці вище пупа, під ложечкою, щитовидна залоза тут, а посередині клубок нервів, сонячне сплетіння. І він від цих залоз двох страждає дуже. А коли людина нервує, нерви б'ють по підшлунковій залозі і виникають панкреатити, виникає страшенний нападо-, нападовий біль, приступообразний біль від підшлункової залози. Іноді лікарі навіть, ну, буває такий проляпсус, коли е, Напад підшлункової залози панкреатиту, а людину кладуть на операцію і видаляють жовчовий міхур, кажуть, що то жовчокам'яна хвороба, такий напад був. Іноді буває навіть таке. А то жовчовий міхур видалили, а напади ті продовжуються далі, болить в підложечці. І бачиш, що то все-таки дає підшлункова залоза. Лікуємо панкреатит. Лікуємо панкреатит кропом, цикорієм. Петрів батіг, зараз він вдень закривається, а на вечір відкривається, ясніє голубими оченятами. І особливо навіть не вечір, а вранці, коли сходить сонце, цей дозорець уже його зустрічає. Кульбаба лікарська. І на що хочу звернути увагу? На кріп. Якщо людина вживає достатню кількість кропу, то в неї ніколи не буде хвора підшлункова залоза. А ще до того квасолю. Ой, як українці полюбляють квасолю. Борщ із квасолею, квасоляники. Е, далі е, юшка квасоляна, бобина юшка, так кажуть болгари, так кажуть і <clears throat> українці також.
Пироги з квасолею.
І тоді підшлункова залоза працює нормально. Але як же заспокоїти нервову систему? А в нас я так хочу, щоб не пропустили ці трави, і про цю рослину треба, розповідаючи, говорити: біля дороги її не збирайте. А вона любить рости десь на смітниках, на звалищах, біля дороги.
Вона справді асоціюється з якимось таким брудом чомусь.
Одним словом, така вона невибаглива, ця рослина, і така вона пахне, вона має своєрідний аромат такий, ні з чим його не сплутаєш, ні з чим, понюхайте. Правда?
Звичайно, такий специфічний дуже запах і сильний.
Ось ця рослина заспокоює нервову систему, нормалізує тиск і нормалізує роботу серця. Її можна вживати при тахікардії, коли серцебиття дуже сильне, коли е, е, такі, знаєте, задуха, коли серце болить, стенокардія, цю рослину також можна вживати. А насамперед її треба вживати всім тим, у кого є безсоння. І ось людина ніч не спить. Щитовидна залоза, її понижена функція не дає людині заснути. Що ж ми тоді робимо? Ми шукаємо е, болота нігрум, е, білокудренник черніючий, так називається. А у нас називають її собача кропива по-різному. А вона ж не е, жалиться, немає е, там е, гірчичної олії, взагалі цього всього немає, е, то вона не жалиться. І е, дуже добре допомагає, ось особливо, якщо, знаєте, знервована людина, якщо горе якесь у сім'ї мало чого може бути, проблеми якісь, до цієї рослини. Воно всіх заспокоїть у родині, у всіх буде приємний сон. Якщо ще до цієї рослини додати ромашку, то і сновидіння будуть кольорові, і людина потім вранці буде працездатною. Ця рослина лікує щитовидну залозу, Лікує хворе серце, заспокоює нервову систему, дарує чудовий сон. Одним словом, навіть покращує циркуляцію крові.
Така проста, невибаглива і така цінна річ.
Так. І ось така, ну вона ж, ви знаєте, і навіть непомітна така, правда? Проходиш, квітів гарних немає, щоб такий був аромат, що він захоплював людину, аби вона взяла, там принесла.
Угу. Не дуже показна, не дуже й красива.
Ага. Можна додати ще мелісу, можна додати, м'яточником ще називають її. От, м'яточник. Е, ну, це, це, це є болото нігрум, білокудренник чернівщий, або ж називають собача кропива. То цю рослину треба насушити і зробити в домашній аптечці, можливо, чай для всіх. Якщо в родині щось трапилось, то всі сідають до столу і додають цієї рослини по щіпці до чаю, для того, щоб бути спокійними, для того, щоб сісти до столу, обсудити всі проблеми, знайти спільну мову, поспілкуватись і задоволеним від того, що почули і що сказали, розійтися. Оця рослина саме для того. Є, правда, мир рослина, це тоя, або називають ще її пажитник сінний, гуньба сінна. Та рослина також називається мир і рятує людей від всяких різних непорозумінь. Ця рослина також. І я <laughs>
Бачите, лікує не тільки тіла, а й душі рослини лікують.
так, і душі, і е, хворе серце, особливо нервову систему. Я думаю, що е, покажуть її дуже гарно, і хочеться, щоб її люди побачили і не пропустили. Її багато росте в бік.
Трошки уважніше тепер до неї ставились.
Дивіться, коли їхати на Клевань, коли їхати ось туди, в той бік, коли їхати на Луцьк, там багато її дуже є, і, але ж треба піти в ліс, далі від дороги, щоб було хоча б там метрів п'ятдесят від дороги, назбирати там цієї рослини і знати, що вона не завдасть шкоди, що вона допоможе, порятує людину і, знаєте, заспокоїть її хворе серце і допоможе їй бути щасливою. Ще так,
Пані Наталю, а якщо не, не ходити і не збирати, можна звернутися просто до аптеки?
звичайно.
Можливо, хтось не має можливості виїхати за місто.
Звичайно. І або немає можливості, або коли збере, то не знає, як приготувати. Я завжди пишу в газеті «Зелена планета» дозу, щоб людина не перебільшувала, бо всі знають, що
Звичайно, не всі, не всі розуміються. А газету «Зелена планета» можна передплатити в будь-який час.
в будь-який період і в будь-якому поштовому відділенні.
Так.
Ну і крім того, є у нас центри. Такий центр у Рівному працює вже <laughs> скоро сорок років, мабуть, ми будемо святкувати, коли приїхали перші фітокомпозиції, перші ліки, прийшли сюди а за допомогою Вадима Васильовича, він своїми дбайливими руками, він завжди хоче, щоб люди були здорові. І саме він був першою ластівкою у «Зеленій планеті», Е, коли привіз перші фітокомпозиції, перші ліки до Рівного. І відкрилася на Льонокомбінатівській один, відкрилася там така аптека, куди їхали, як кажуть, усім миром люди.
Досі люди пам'ятають, вже аптека переїхала з одного місця на інше вже двічі, а люди досі пам'ятають ще ту першу, тому що
Так, пам'ятаю, так. Так. Вже двічі переїхала. Да. Ну, нічого, я думаю, що і е, на Лінокомбінатівській один, і Вадим Васильович працював на Хацевича один, е, туди люди теж звикли ходити, а нині ми вже там разом працюємо. Вся зелена планета знаходиться на Хацевича один. Тоді дуже просто позвонити шістдесят три шістдесят два вісімдесят шість і отримати пораду, або ж сказати, як доїхати, де вони знаходяться, є, чи є такі там фітокомпозиції, чи є така рослина. Якщо людина збирає рослину і зібрала її, наприклад, не знає, як приготувати, то може позвонити за цим телефоном, там порадять, як зробити, чи траву висушити, чи її, можливо, залити треба олією, а можливо ж, можливо, треба залити горілкою і зробити настоянку. А можливо, просто робити настої холодні, там все це скажуть. І ми не залишаємо людей безпорадними, не залишаємо їх в такому невігластві. Треба, щоб людина знала, вміла, не лінувалась, робила і була здоровою. Бо інакше навіщо ми спілкуємось? І в прямому ефірі, і е, взагалі з людьми спілкуємося, як кажуть, напряму. От. Я думаю, саме для того, аби люди знали, вміли, не лінувались, робили і були здорові.
Ніла Хасевича один – це залізничний вокзал, кінцева зупинка, там таки є автостанція. І шістдесят три шістдесят два вісімдесят шість телефон, можна зателефонувати, дізнатися не лише про фітокомпозицію, а про те, як самому стати для себе цілителем і жити в гармонії з природою, про що ми завжди не забуваємо наголошувати. Пані Наталю, маємо буквально одну-дві хвилинки до завершення ефіру. Можливо, щось таке на часі, на порі у нас зараз липень місяць, швиденько встигнути зібрати, підготуватися, з'їсти, випити.
Да.
Що зараз є?
Ви знаєте, що да, дійсно є таке, є зараз іван-чай, але я думаю, що так поспіхом розказати про іван-чай неможливо. Я завжди наголошую і вказую на те, що цвіте рожевими квітами конюшина червона.
Конюшина.
Домашня аптечка без цієї рослини ніяк не може бути, тому що вона лікує і гіпертонію, вона лікує і печінку, лікує і нервову систему заспокоює, і можна давати і дітям, і дорослим, і тому треба, вона зараз на порі, треба її накосити, нарвати, верхні листочки і квіточка, насушити, і навіть просто так. От заварює жінка чай, господиня, вона повинна додати туди і конюшини, для того, щоб чоловік був сильний, для того, щоб дітки були здорові, для того, щоб імунітет, тобто захисні сили організму, щоб вони були міцними, аби жодна хвороба не була підступною і не е, завдала шкоди організмові дитячому чи дорослому. Тож е, звертайте, шановні глядачі наші, так ми маємо їх попросити, звертайте увагу на все, навіть на ту дрібненьку квіточку і на ту велику, на ту духмяну, чи та, яка не має запаху зовсім, чи на ту, яка, можливо, пахне зовсім негарно, але вона також допомагає людям.
Я думаю, наші постійні глядачі знають, що в природі немає нічого даремного, нічого марного, і всьому є своє застосування.
Але ж вони знають ще й інше, знають, що нема у людини хвороби, яку не можна було б вилікувати за допомогою трав.
Дивіться, дякую, пані Наталі, дякую вам за цікаву, корисну, як завжди, розмову. Нагадую, це була Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета». Це була програма «На часі». Усім гарного продовження вечора і будьте здорові!